Розкажу вам про справжнє обличчя війни, що це таке насправді. А насправді ми знову ж ведемо мову про свободу і про вибір. Так ось війна це твій вибір обрати два важливих рішення. Перше рішення не злякатися, не злякатися померти. А значить, а значить, бути готовим до самопожертви. Ось таке важливе рішення кожний має прийняти, що до збройної боротьби. Але вмерти за Україну, за свій народ цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення, також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення заключається в тому, що ти маєш прийняти рішення і бути готовим вбити. І саме готовність не тільки до самопожертви, а готовність до. Готовність вбивати за Україну, за її землю, за її народ, за власну сім'ю і приводить нас до того бойового духу, який дозволяє вести збройну боротьбу. Так ось звідки він береться? Можливо, це особливе харчування? Ні. Можливо, це якісь особливі погодні умови, в яких ми виховуємося. Ні. Можливо, це ще якісь зовнішні фактори? Ні. Це все завдяки тому коду нашому, коду нашої нації, який зашитий у нас саме, саме у формі культури.